Європейський Союз готує новий удар по економіці країні-агресорки, принаймні так це заявляється. Чого чекати від чергового пакету санкцій, чи працюють вони взагалі і як? Дивімося і обговорюємо.
Дошкульний, амбітний, відчутний для Москви. Саме таким, як очікується, буде новий вже 16-й пакет санкцій проти Росії. Узгодити його Євросоюз планує вже цього місяця. За даними видання Bloomberg, Брюссель планує відключити ще більше банків від банківської системи SWIFT, заборонити імпорт алюмінію з РФ, запровадити додаткові фінансові обмеження проти 70 суден тіньового флоту Путіна, залучених до транспортування російської нафти. Та справді відчутними майбутні санкції зроблять несуттєві на перший погляд деталі.
I mean, even elements like the consoles for the video games, because apparently these are the ones that they operate the drones with.
Я маю на увазі навіть такі речі, як консолі для відеоігор, такі як PlayStation від Sony і Xbox від Microsoft. Як виявилося, вони використовуються для управління дронами.
So really being creative about chemicals regarding chemicals that are needed for the Russian military industry, and there are a lot of
Тож ми підходимо творчо, розглядаємо хімікати, необхідні для російської військової промисловості. Там є багато пунктів, включно з СПГ.
Саме цей пункт про російський скраплений природний газ природно став причиною головного болю у деяких європейських лідерів, а тому відмова від нього навряд чи увійде до 16-го пакету санкцій, припускають джерела Bloomberg. Така сама доля може спіткати будь-яку іншу пропозицію, кажуть експерти. Сміливі і безапеляційні перші проєкти санкцій у процесі обговорення зазвичай стають вельми стриманими, а точніше прийнятними для усіх членів ЄС.
Тут не тільки Угорщина, дуже багато бачили, що і Словаччина свого часу, навіть Австрія свого часу дуже багато питань блокувала. Швидше за все, цього не уникнемо. Але є хороша новина. По-перше, Європейський Союз досить серйозно хоче розширити санкційний вплив на треті країни, які допомагають Російській Федерації обходити санкції. Марія Голуб, експертка з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та ЄС.
Що-що обходити санкції за 11 років агресії проти України Росія навчилась майже бездоганно і робить це просто зараз руками інших країн.
Кожен російський шахед, кожна російська ракета – це компоненти виробництва інших країн. Тому критично важливо, щоб санкції були реально сильними.
А ще дієвим на Росії усі, починаючи від Путіна і закінчуючи сумнівними експертами на пропагандистських шоу, стверджують, західні санкції на них не діють. Геть інше кажуть цифри. Найболючіший удар прийшовся по російських золотовалютних резервах. Завдяки санкціям вони схудли вдвічі. До початку повномасштабної війни на європейських рахунках РФ було 634 мільярди доларів. Нині ж половина цієї суми, приблизно 313 мільярдів, заморожені. А отже, Путіну довелось шукати інші джерела фінансування розв'язаної проти України війни. Російський диктатор робить ставку на газ і нафту, та ставка ця не зіграла. Через нафтове ембарго та цінові обмеження Росія втратила 78,5 мільярдів доларів доходів від експорту чорного золота. І ця фінансова діра стає щораз більшою з кожною наступною атакою українських дронів по російських нафтобазах.
Відверто кажучи, панове, ми мусимо ще раз і ще раз нагадувати і самим собі, і знімати рожеві окуляри про те, що от-от розтріскається по усіх можливих і неможливих швах російська економіка, бо те, що ми ж звемо російська економіка, воно не зовсім те, що можна звати економікою в класичному розумінні. Пане Олексію, до вас інакшого ж типу питання. А єдності ніколи не було і немає в Європі щодо санкцій. В моїй картині світу ядерку першою мали би прикрутити, а далі вуглеводні, ну і на тому стала би крапка. Але це так не працює, не спрацювало і зараз. Фінляндія закликає посилити санкції, а Сербія і Угорщина кажуть, а давайте відтермінування, наскільки там, на 3 місяці, на 90 днів проти російських енергокомпаній, які мають за дочку сербську компанію, для того, щоб вони, ну, щось там повирішували. То єдності немає, рішучого важеля впливу немає. У вашому розумінні, що ж це має бути за санкції, що ж це має бути за фінальна червона кнопка, яка таки поставить на коліна російську економіку?
Ну, санкції просто вони не можуть бути в форматі червоної кнопки. Взагалі у нас просто, на жаль, досить таке ну, невірне уявлення про санкції, взагалі про їх вплив, тому що санкції вони не можуть знищити економіку, санкції не можуть зруйнувати Росію. Санкції можуть обмежити потенціал Росії для ведення агресивної війни. Тобто, в принципі, з цією задачею санкції справляються. Тобто потенціал Росії, він був певним чином обмежений. Тобто частину цього потенціалу Росія втратила. Але санкції вони не можуть відмотати час назад, вони не можуть зробити так, що Росія піде назад, вони не можуть призвести до руйнації Росії. Тому тут треба просто розрізняти функції санкцій. Функції санкцій, вони обмежувальні, але не скеровані на знищення. Тому з цією функцією вони, ну, на 100% справляються. Вони обмежують потенціал Росії, вони не можуть примусити піти Росію назад, але вони можуть загальмувати просування Росії вперед. Або навіть призупинити це просування. Тобто от ця функція санкцій, вона є, вона виконується. І, в принципі, потужно, ну, ті 15 пакетів санкцій, які зараз є, це досить був серйозний, безпрецедентний санкційний удар. Таких санкційних пакетів в історії світу майже не було. Тому Європейський Союз, він пішов навіть на шкоду самому собі, ну, якщо брати економічний аспект. Тобто суттєвий удар по європейській економіці був завданий через те, що, в принципі, Європа, вона, ну, систему цінностей, систему, ну, фактор підтримки України, вона поставила на вищу позицію, ніж власні там егоїстичні економічні інтереси. Тому, наприклад, дуже багато там напрацювань, які там в рамках групи Макфола Єрмака зараз напрацьовуються, в тому числі проти тіньового флоту Російської Федерації, яка перевозить нафту, ці санкції, вони, ну, входять в нові пакети.